Гречка на Хмельниччині подешевшала втричі. Експерти пояснюють це тим, що в області цьогоріч хороша врожайність. Продавці теж радіють таким змінам, адже це збільшує клієнтську базу.
Гречка була 95-100 гривнів стоїла. Це була вона сама найдорожча рік тому назад. А протязі цього року, протязі року вона вже почала постепенно падати. І вже знизилася до таких прямо країв, що вже на нинішній день купляють всі, хто хоче і не хоче.
А яку ціна була влітку?
Влітку була 45 гривнів гречка, а тепер зробилася 35.
Низьким цінам радіють не тільки продавці, а й хмельничани, адже вони є свідками того, як гречка, яка ще взимку коштувала захмарно, зараз стає доступною для сімейного столу.
Ну, мені кажеться, що вона, мабуть, була по 60, а зараз 35 гривень. По такій ціні, звичайно, буде дуже приємно купувати гречку.
Потім вже й по 50 брала, а це 35. Дали людям, щоб купляли, щоб дешевше було, щоб люди брали. Моя думка така.
Проте через 2 місяці що продавці, що покупці розраховують на традиційне подорожчання гречки.
Я так думаю, що, напевно, що вона, напевно, теж подорожає так до 60.
Якщо електроенергія буде підвищуватися надалі, і думаю, що трохи да. Наскільки не можу сказати, але трохи да. Поступово, може, чуть-чуть, да. Ну і будуть вичерпуватись запаси гречки.
Але містяни не засмучуються і знають, що будуть її купувати, бо вирощена вона на рідних полях Хмельниччини.
Чим більше гречки на завод прийшло, значить, тим дешевша в нас ціна.
Отож, дешева чи дорога, біла чи червона, неважливо. Жителі Хмельниччини знають і розуміють користь цієї крупи, тож готові купувати та подавати смачні страви до сімейного столу, незалежно від ціни.